Доброго дня, панянки, сеньори і дами! Вітаємо вас, дівчатка, бабусі і мами! Ласкаво просимо в наш зал на чудовий весняний бал.
Сяє сонце у горі, патики, штуки, дінки тяжкої, і поя до нашу шака-шака.
Ми всі радіємо, дорослі й діти, бо холод і зима набридли вже. Тож приготуйтесь, весняна казка за мить у цьому залі оживе.
Ой, весна, весна, красна прийшла, тобі співає моя душа.
Добрий день! А ось і я, весна красна. Куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну.
Люба веснонька прийшла, гарне свято принесла. Для тебе наші привітання.
Сонечко, сонечко, вигнай олентонесто, антінта маїнтим, з неба засяй. Сонечко, сонечко, гарними криками, ніжними ріками, співом в казини нас звеселять. Жу, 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 маленька дівка, жу, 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 листка на гілку, жу, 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 я із дівкою дружу.
Діти, нам у садочок надійшло цікаве відеоповідомлення від самої снігової королеви.
Мої любі друзі, наказую вам викрасти весну, щоб скасувати свято.
Буде зроблено. Ти чув весняне свято, а нас не запросили.
Не буде їм ніякого свята.
Ти ж знаєш, снігова королева наказала нам викрасти весну.
І як же ж ми цю весну викрадемо?
Я знаю спосіб. Ось, диви, що в мене є. Цю квітку мені подарувала баба Яга. Якщо до неї доторкнутися, заснеш. Ми цю квіточку весні подаруємо, а після того, як вона засне, ми її і викрадемо.
А якщо нас упіймають?
Не переживай, все зробимо чисто.
Ну і добре.
Знаю, ждуть мене усюди, раді мені усі люди. На гаї, поля, діброви шлю проміння золоте. Як прийду, усе навколо оживе і зацвіте. Ой, як же ще багато снігу! Та нічого, зараз я почаклую і травичку з квіточками розбуджу. А що це? Яка гарна квіточка! Зараз я її понюхаю. Ой, щось спати захотілося.
Ось бачиш, усе й вийшло, а ти переживав.
Так.
Ви бачили, малята, що сталося? Треба негайно повернути та знайти весну, адже без неї не буде ніякого свята. Ой, здається, я знаю, нам допоможуть новітні технології. Я отримала СМС від справжнього андроїда і попросила у нього допомоги знайти найкращого детектива в місті. Ось що він мені написав. Пропоную інспектора Греймут. Вибаглива, має гарні рекомендації, розкрила багато справ, знайшла відповіді на запитання, чому лисиця з'їла колобка та де живуть чарівники. Ну що, малята, нам підходить інспектор Греймут? Добре, ну тоді зателефонуємо. Алло, інспекторе Греймут? Нам потрібна ваша допомога. Чекаємо вас у нашому садочку.
Добрий день! Я інспектор Греймут. Чим можу вам допомогти?
Добрий день, інспекторе Греймер. У нас трапилася надзвичайна подія. Невідомі особи викрали весну. І без неї ж не може відбутися свято. Ви нам допоможете?
Я вам допоможу, але мені допоможе мій помічник.
Детектив я маленький, допомогти усім раденький. Загубили щось? Знайти. Можу я допомогти. Мене можете найняти, щоб і клопоту не мати.
Чудово! Ось такий у мене маленький помічник. Дякуємо тобі. Ми вам допоможемо, але спочатку нам необхідно знайти пелюстки чарівної квітки, якою зачарували весну. Ви мені допоможете?
Згодні, допоможемо. Але чим же ж наші діти можуть допомогти? Ну, звісно ж, гарні віршики розповісти. Може, весна і почує.
А ми теж послухаємо.
Мама, матінку, матусі, я тебе печуся. Ніжна, добра і ласкава, ти на краса світі, мама. Бабусенько мила, бабусенько їй, ти завжди, то внукам, то дітям, ти завжди потрібна. Вітаю, бабусю, зіфату, зіжмо, асна, здорова багато.
Ось наш маленький помічник пішов шукати весну, а ми тим часом вирушаємо на галявину квітів.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена Муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі й кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. Розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок докупки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Дуже гарні феї квіти. Феї квіти, так назвати. Добре вміємо співати, любимо ми танцювати, руханки нові вивчати.
Дуже гарні феї квіти. До нас хочу запросити. Я вас хочу запитати, де нам весноньку шукати?
Ми на лузі танцювали, але весну не встрічали. Вам пелюстки ми даруєм, може, весну розчаклуєм.
Дуже добре. Квітку ми зібрали, час нам вирушати на пошуки весни.
Ось і добре. Ти вже починаєш бути холодною та крижаною. Зовсім як я. Залишилось ще трішки, і ми завжди з тобою будемо жити у моєму палаці, де панує холод та крига.
Кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і
Добрий день, шановна снігова королево. Ми маємо таємні відомості, що ви вкрали весну.
Як ви смієте мене звинувачувати? Наведіть докази. А що це за збіговисько?
А це діти, які прийшли разом зі мною шукати весну. І ми знаємо, що ви її заховали десь тут, у цьому залі. Ану, признавайтеся, куди ви її заховали?
Ану, помічники снігової королеви, долучайтесь до пошуків весни. Накоїли біди, виправляйте помилки.
Ваше завдання успішно виконано, інспекторе Греймут.
Весна була захована у підземеллі палацу Снігової королеви.
І нам вдалося її відшукати.
Я не дозволю вам її забрати. Заморожу і хуртовиною та снігом усе запорошу.
Та не переймайтеся ви так, пані Снігова королево. Ми підемо, підемо, але спочатку ми подаруємо чарівну квітку, якою зачарували весну.
Дякую вам, снігова королева, відпусти мене до людей. Нехай свято настане.
Ой, як тепло мені стало. Весна наповнила мене любов'ю та ніжністю. Тепер я не снігова королева, а ніжна королева.
Ось і закінчується мій детективний розшук.
Ми раді, що весна з нами, і всі ми разом. Весна дарує кожному чудові подарунки.
Полям сніги поталі, лісам траву і листя.
Птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда.
По жмені ластовиння весна дарує дітям.
А мамам ранки сині та перші ніжні квіти.
Ось така красуня моя земля.
Я люблю у лузі квіти, де ростуть весь день жмелі, і метелик носить вітер на легенькому крилі, у долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі Починається з краси, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам, буду світу весь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер, суші трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.